На днях відбувались події, одна ганебніша за іншу. Спочатку папа Франциск сказав, що Україна має підняти білий прапор та просити переговорів з Р Ф. І хоча канцелярія Ватикану почала виправдовуватись, буцімто білий прапор – це не символ капітуляції, а лише припинення вогню, все одно враження від заяв папи це не покращило. І тепер під дуже великим питанням, чи дійсно він на стороні добра та справедливості. Але пройшло декілька днів і не менш огидно повела себе компанія Disney, котра вирізала з міжнародної версії Оскара перемогу фільма «двадцять днів у Маріуполі» та промову режисера Мстислава Чернова. Потім також поспішивши пояснити, що, мовляв, всі категорії не влізли в хронометраж, але знову ж таки віриться в це не надто. От і складається враження, що псевдоліберальна еліта все більше спішить пожертвувати якимись там тубільцями, ну тобто нами з вами, заради більш стабільного і ситого власного життя. Звичайно, сумно, але здається, це власне так.